Слава Ісу, ви дивитесь програму «Грати песик дужка гривня, долар нуль». Саме так правильно називати нашу програму, а не так, як ви її назвали раніше. Я її ведучий Майкл Щур. Вйо до новин. БДСМне! Ольга Полякова погрожує українським політикам.
Знаєш, що я буду робити з цими шльопками? Буду бити нерадивих політиків.
І поки українські політики тікають з країни від шльопок, ми хочемо їх заспокоїти. Друзі, Полякова – це не від слова політика, а від слова полякати.
Я э, делаю, собираю первую украинскую женскую партию.
Насправді в Україні вже було кілька жіночих партій, наприклад, «Жінки за майбутнє» Людмили Кучми. Але Поляковій не вперше робити вперше речі, які до неї вже робили не вперше. Її музика, тексти та образ – все це вже колись було.
Я так верила тебе.
Як жоден концерт Полякової не може обійтися без моєї відсутності, так і політична партія не може обійтись без назви. Які є варіанти?
Есть такие прикольные названия, как партия Оли Поляковой, то есть попа. Нужно добавить красивая <laughs> попа Оли Поляковой. Если туда засунуть слово «женское», выйдет слово «жопа».
Жопа робокопа! Судячи з поведінки Ольги, вона буде дуже радикальним політиком, такою собі жіночою версією Олега Ляшка.
Я їхню жопу порву на мальтійський хрест.
Да это конкретно признак гендерного шовинизма.
Ні, це Ольга каже не про порівняння з Олегом, а про життя жінки в Україні. Пані політикине, може ще хоч щось додасте?
Гендерний шовінізм.
Партія Полякової проти шовінізму та сексизму – це добре. Погано те, що це партія Полякової.
Немає нічого сильнішого, коли жінки збираються разом, і немає нічого слабкішого, куди туди затисався хоча б один чоловік.
Ну а секретною зброєю Полякової у Раді стане її голос. Якщо їй вимкнуть мікрофон, вона зможе доспівати промову. Зараз Ольга Полякова дуже обурюється у соцмережах тому, як частина інтернет-спільноти відреагувала на її заяву про створення політичної партії.
Такое количество сексизма, такое количество пренебрежения к женщине, к ее вообще природе, к тому, что она второсортное существо, я еще в сети не видела.
Та передивись свої кліпи!
Мальчикам это нравится. О-о-о-о, да.
Особисто я переконаний, що Полякова зробила для формування стереотипного образу тупої білявки в Україні більше, ніж Василина. Пилосмокне! У світі несеться новий челендж. І вас це здивує, але започаткував його не Зеленський.
Це челендж, у якому принципово не беруть участі коти і ті, хто вимахнувся і купив собі робота-пилосмока. Найстаріше відео з пилосмоком та пакетом, яке ми змогли знайти, датоване дві тисячі одинадцятим роком, коли ще і челенджа ніякого не було. Тоді цю демонстрацію використовували у навчальних цілях.
Як ви почуваєтесь?
Як мумія.
Ви відчули тиск?
Так.
Цей дядечко-популяризатор науки сказав ще дещо.
Є ще дещо, що я хочу сказати. Це краще робити з тренованими професіоналами. Не варто це повторювати вдома.
Не варто повторювати вдома, та саме ця фраза і запускає найбезглуздіші челенджі. Сумую за тими старими добрими часами, коли у пилосмок можна було просто запхати піструна.
Підписуйтесь на телеграм та інстаграм телебачення.
Володимир Зеленський необачно грався з президентськими указами та випадково викликав Міхеїла Саакашвілі.
І ми повертаємося до головної політичної теми дня. Міхеїл Саакашвілі повернувся до України.
Чотири роки тому Порошенко дав громадянство України колишньому президентові Грузії Михаїлу Саакашвілі.
Потім Порошенко та Саакашвілі посварилися, і минулого року Порошенко громадянство забрав та викинув його з країни.
А тепер Зеленський повернув Саакашвілі громадянство.
А Саакашвілі повернувся в Україну.
І щоб замкнути це коло, Петро Порошенко має стати президентом Грузії та надати Саакашвілі грузинське громадянство.
А Зеленський має його забрати, коли стане президентом Грузії після Порошенка.
Численні компліменти Зеленському, сотні фанатів, оркестр із хором та заблокований термінал аеропорту. До України повернувся Міхеїл Саакашвілі.
Щоб зрозуміти, наскільки це головна тема, просто подивіться на Google тренди.
Наприклад, ось ви бачите популярність Ліл Наса в українських пошукових запитах.
А ось ви бачите, як зростає популярність запиту Саакашвілі на фоні Ліл Наса. Міхеїл з українським паспортом цього тижня реально був популярнішим за репера з американським паспортом та конем.
Але і Міхеїл Саакашвілі, і Ліл Нас все одно не такі популярні, як секс.
І саме в цей момент, окрім думок про секс, у вас виникає питання, навіщо ж Зеленський повернув громадянство Саакашвілі?
Все просто як секс штангістів.
После первого тура он сказал, что мне надо вернуть гражданство, и он вернул. Пацан сказал, пацан сделал. Точка.
Крапка.
І якщо від постійних приїздів Саакашвілі в Україну вам здається, що ви проживаєте якийсь день бабака,
То вам не здається, ви дійсно живете у дні бабака, але не будьте егоцентристами і не думайте, що всесвіт обертається навколо вашої персони.
він обертається навколо Міхеїла Саакашвілі.
Навіть Віталій Кличко зустрів Міхеїла Саакашвілі.
Серед юрби ми помітили сьогодні мера Києва Віталія Кличка. Деякі ЗМІ одразу ж написали, що він теж зустрічає Саакашвілі, він стояв із букетом квітів, але...
Було б дивно, якщо чоловік чоловіка зустрічає з квітами. Ну, як квіти дарують тільки жінкам, зараз донька з сином прилітають, у них зараз канікули.
Дійсно, було б дивно, щоб чоловік чоловіка зустрічав квітами.
Наприклад, як ось цей чоловік з Хмельницького університету зустрічав Віталія Кличка декілька років тому.
Але на відміну від думок Віталія Кличка про квіти, думки Саакашвілі майже не змінилися. Він за все хороше і проти всього поганого, і ще проти Порошенка.
Разрушать, мстить – это вообще не мой стиль. Полностью избавление от барыг, от барыжников.
Швидкі зміни відбулися лише в одному – стосунках Саакашвілі з міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим.
Так говорите? П П П, так со мной еще никто не разговаривал.
У мене не було особистого конфлікту з Аваковим. Це так виглядало, але у мене був конфлікт системи.
Саакашвілі – це як м'яч після удару Тараса Степаненка.
Він може полетіти будь-куди.
Навіть в голову самому Тарасу Степаненку.
Просто попереджаємо, пане Зеленський.
Дякуємо вам, дякуємо кожному.
Ми цього досі ніколи не робили. І зараз ми робимо виключення, щоб перерватися на пряме включення. Це терміновіше за страшне. В Лос-Анджелесі угнали хату. Зараз ми бачимо, як цей дім на колесах намагається утекти від поліції. Те, що бачимо на екрані, більше схоже на кадри з приквелу Мед Макса до апокаліпсису або на трейлер шостої G T A. І мені щойно повідомили, що за кермом викрадачка. Ого! Жіночка живе насиченим життям, не виходячи з кімнати. Є нічим не підтверджена інформація, що спочатку вона намагалася викрасти звичайний дім, але він не завівся. Цікаво, які ще неочікувані повороти будуть у цій історії. З місця подій повідомляють, що разом з викрадачкою дві собаки. За непідтвердженою інформацією, імена собак Квітка Основ'яненко і Нечуй Левицький. Ця жінка несамовитіша за Надію Савченко. Мабуть, коли вона подорожує, то бронює готелі в Убері. Справа в тому, що у неї немає дому.
У мене немає дому.
Зрозуміло одне, жінку не посадять, бо у неї алібі. Вона весь час була вдома.
Собаки не постраждали, троє людей дістали незначні поранення.
В сюжеті на це лише натякають, але глядачі телебачення Торонто вже зрозуміли, хто саме був за кермом фургона. Це...
Хто? Пишіть в коментарях під нашим відео на Ютубі.
Важливе! Ви або вже дивитесь цей серіал, або чули про нього від усіх своїх знайомих і запланували перегляд, або ви просто гальмо, і це треба терміново виправляти.
If we don't find out how this happened, It will happen again.
Міні-серіал H B O «Чорнобиль» – це найважливіше кіно, яке ви маєте подивитись цього року.
Якщо ви пам'ятаєте ті жахливі події, дивіться!
Якщо ви знаєте про Чорнобильську катастрофу лише з підручників чи розповідей батьків, тим більше дивіться.
These are the most important ninety seconds of your lives. I wish you good health and long life.
Ви, мабуть, вже чули, що Чорнобиль сенсаційно очолив рейтинг найкращих серіалів всіх часів від I M D B, але не це головне.
Цей міні-серіал максимально наближений до реальності. Наскільки це взагалі можливо у художньому фільмі?
Більша частина сюжету, долі героїв та послідовність подій списані з реального життя, а окремі сцени буквально перезняті з офіційної кінохроніки.
Наприклад, як цей епізод з розчищенням даху четвертого енергоблоку від уламків радіоактивного графіту. Звичайно, фільм H B O – це не документальне кіно. Тут є художні перебільшення.
Втім, вони кардинально не переписують реальність. І якщо у вас є голова і бажання розібратися, то після перегляду кожної серії ви на кілька годин поринете у пошук в Гуглі, аби перевірити, що на сто відсотків відповідає дійсності, а що є вигадкою.
І ви зрозумієте, як мало пам'ятаєте або знаєте про ті події, а значить, треба дізнатися більше. Фільм «Чорнобиль» – це не лише історія про подвиг ліквідаторів.
Це діагноз Радянському Союзу, який потопав у глобальній державній брехні та маніакальній впевненості у тому, що радянська тоталітарна система не може помилятися.
Саме тому офіційні російські медіа вже звинуватили американців у тому, що цим фільмом вони просто хочуть кинути тінь на російську атомну промисловість.
А вся лінія, яка стосується ка де бе та приховування правди про аварію, нібито антирадянська вигадка.
Все в действительности было вообще не так.
Утім, нам не варто звертати увагу на ці потякання.
Бо Чорнобиль – це українська історія, і ви здивуєтесь, наскільки глибоко це розуміють творці фільму.
Шоуранер Крейг Мейзін нагадує, що Україна протягом сотень років була жертвою у боротьбі між Росією та Європою, і ці криваві землі першими страждали від нападів, зокрема з боку нацистської Німеччини.
Ба більше, Мейзін в своєму інтерв'ю прямо говорить, що Україна все двадцяте століття потерпала від жахливих злочинів Радянського Союзу, колективізації, розкулачення, голодомору.
А Чорнобиль – останній злочин ес ер ес ер проти України.
This was the final Soviet crime against Ukraine.
Це був останній радянський злочин проти України. Я б хотів сказати, що він останній, але, на жаль, саме зараз відбуваються події на сході України і в Криму.
I wish I could have said final, but unfortunately right now there's a little bit of a situation going on in eastern Ukraine and Crimea.
Про всі жахіття і злочини, що випали на долю України у двадцятому сторіччі, говорять в одній зі сцен фільму «Бабця», яку солдат змушує покинути свій дім, розташований у тридцятикілометровій зоні.
А вона відмовляється йти через загрозу якоїсь міфічної радіації.
And I stayed, and I'm still here. After all that I have seen. So I should leave now because of something I cannot see at all. No.
Але найдивніше і найогидніше, що саме ця сцена з фільму стала причиною скандалу, який здійнявся в банці з українськими митцями.
Український драматург Павло Ар'є, автор п'єси «На початку та наприкінці часів», заявив, що сценаристи Чорнобиля використали образ і монолог його героїні баби Прісі.
З давніх давен, що тут тільки не було. Мавки, нявки, духи польові, всяка зараза. А кров людська лилася, як вода.
Якщо сказати прямо, то спільного у цих двох монологів лише те, що їх промовляють бабусі, і дія відбувається в Чорнобильській зоні.
Ну і те, що згадуються факти з історії України.
І те, що таких бабусь в реальності були тисячі.
Потім поляки прийшли, е, теж нас різали, рубали, о, а за ними слався, слався, великий цар.
Шоуранер серіалу, відповідаючи на питання журналіста The Village Ukraine, повністю відкинув звинувачення у крадіжці баби Прісі.
Натомість він не приховує, що джерелом натхнення для цієї сцени та багатьох інших сюжетних ліній фільму стала документальна книга нобелівської лауреатки Світлани Алексієвич.
Ні, я ніколи не читав творів і не бачив постановок Павла Ар'є. Не чув я і про бабу Прісю. На цю сцену мене надихнув момент, описаний у «Голосах Чорнобиля», у якому жінка продовжує доїти корову, а солдат виливати молоко. Утім, її промова суто моя.
The pain is unimaginable.
Чорнобиль – це дуже страшне кіно. І воно вражає. Вражає реальністю. Реальністю, в якій жили і живуть мільйони людей.
Подивіться, якщо досі не бачили. Тим більше в Україні є онлайн-сервіси, які показують цей серіал легально.
А зараз наша нова непостійна рубрика «Нехай палають сраки радикалів». Світова організація охорони здоров'я виключила трансгендерність зі списку психічних розладів. Ого, як палає!
Ого, як палає! О, бачу трансфоба Петра з Кропивницького. Його взагалі покрутило.
Петре, не переймайся так. Нова класифікація хвороб почне діяти аж дві тисячі двадцять другого року.
Ще кілька років Всесвітня організація охорони здоров'я та Петро зможуть спокійно пожити у світі традиційних, мисливсько-збиральницьких та племінних цінностей.
Трансгендер уперше став мером міста в Італії. Джан Марко Негрі очолив місто Тромелло.
О!
Знову палає.
Ну, от і все.
Розірвало.
І якщо серед наших глядачів досі лишились трансфоби, ось вам ще кілька цікавих фактів.
Знайомтесь, Джорджина Байер стала першою у світі очільницею міста трансгендером ще тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року у містечку Картертон, що в Новій Зеландії.
А це Дженні Бейл, міська голова Кембриджа з дві тисячі сьомого по дві тисячі восьмий рік.
І ми щойно дізналися, що мерів трансгендерів по всьому світу об'єднує наявність «дж» в їхніх іменах.
Джорджина, Дженні і ось тепер Джан Марко.
Раніше Джан Марко звали Марією, Чотири роки тому дівчина вирішила зробити операцію зі зміни статі. Каже, що все життя відчувала себе чоловіком.
Слухай, може якось з розумінням поставимося до захисників традиційних цінностей? Може, спробуємо стати на їхнє місце?
Ну, давай. Ці представники Л Г Б Т просто не знають, як важко у двадцять першому сторіччі захищати традиційну сім'ю.
Вони навіть не уявляють, яка це невдячна справа щодня відкочувати каменюку на вході до печери, щоб дістати звідти катедру для проповідей.
А цим трансгендерам все легко дається. Відчуває себе жінкою, хоп, зробила операцію, і ти вже жінка.
Або навпаки.
I identify as a woman.
I identify as a transgender person or as genderqueer.
I identify as black, and I identify as transfeminine.
А може хтось відчуває себе абстрактним поняттям і теж хоче операцію?
От, наприклад, Монатік все життя відчував себе коханням. Наука ж не стоїть на місці. Може, йому теж зроблять операцію, і він стане коханням.
І щоразу, коли ви у когось закохуєтесь, знайте, що раніше ваше кохання було монатіком.
Так, світ змінюється швидко.
Час зупинився лише в голові Петра з Кропивницького, який чомусь все ще нас дивиться та палає.
І це він ще не бачив новий рекламний ролик Джилет, у якому батько навчає сина трансгендера голитися.
South, south, north, north, east, west, never in a hurry.
Тепер, значить, все можна, навіть займатися сексом з Гордоном? Знов запитує наш трансфоб Петро.
Друже, ми тішимося, що ти досі з нами, але звідки у тебе такі думки?
Шановний Петре, можемо заспокоїти, секс з Гордоном ніколи не стане суспільно прийнятною нормою.
Як і російська мова ніколи не стане другою державною в Україні.
Ти все робиш правильно, все робиш добре. Таємниче.
Гаррі Поттерне.
В адміністрації президента зникла ціла кімната.
Це ситуативна кімната адміністрації президента.
А це новий секретар Ради національної безпеки та оборони Олександр Данилюк.
От так зараз вона виглядає. Ще місяць тому вона виглядала абсолютно інакше. На всіх стінах були великі монітори, які були приєднані до серверів. Сервери знаходилися, саме знаходилися, бо зараз їх і немає, у, у цій кімнаті.
Так звана ситуаційна кімната в адміністрації президента була створена у дві тисячі п'ятнадцятому році. У ній колишній президент Петро Порошенко збирав високопосадовців, щоб вирішувати важливі для країни питання.
Саме сюди стікалася вся, у тому числі секретна інформація.
А тепер там порожньо, наче в душі у тих, хто полюбляє спойлерити теорію Великого вибуху.
Розділ майна. Попередня влада пішла й забрала техніку.
Як бачите, все було знято під час зміни влади.
Розлучення завжди болісне, коли йдеться про розділ майна.
Особливо, коли розлучаєшся з тим, що любив всім серцем. Тоді так хочеться хоч щось забрати собі на пам'ять, наприклад, ситуаційну кімнату.
Бо одна справа принижено ридати за втраченим президентством на підлозі домашньої ванної кімнати,
І зовсім інша справа гідно рюмсати на підлозі домашньої ситуаційної кімнати,
З моніторами та унікальною системою захисту.
які ти забрав з попередньої роботи.
Тут є унікальна система захисту, тут є унікальна система зв'язку, тут є унікальні канали е, спостереження. Е, сьогодні тут заведені бази даних е, багатьох відомств, починаючи від Міністерства оборони, Генерального штабу, Служби безпеки України.
Були заведені.
Зараз в ситуаційній кімнаті лишилися тільки два прапори, герб та фліпчарт.
Саме цей набір юного президента має допомогти Володимиру Зеленському оперативно реагувати на надзвичайні події в Україні.
Святослав Цеголко, прес-секретар Порошенка, вже встиг все пояснити. Мовляв, техніку орендували власним коштом і тепер повернули власнику. Жодної конфіденційної інформації на серверах, запевнив, не зберігалося.
Що ж, на цьому можна було б всім заспокоїтись. Орендували, повернули.
Але ніт, бо минулого року колишній заступник глави адміністрації президента Дмитро Шимків розповідав зовсім іншу історію.
Раніше екс-заступник глави А П Дмитро Шимків, хизуючись ситуаційною кімнатою, як у Білому домі, розповідав, що залізо взяли у Ц В К та Нацбанку.
Петро Порошенко протягом п'яти років намагався виглядати еталоном патріотизму, який цілує прапор частіше, ніж дружину, і заради держави ладний на усе.
На все, окрім гідно передати владу, не чіпаючи монітори та сервери.
Тепер хоч зрозуміло, навіщо Порошенкові такі широкі мішкуваті піджаки.
Навіщо?
Дякую вам, дорогі українці, і слава Україні!
Якщо ви не хочете, щоб телебачення Торонто створило свою партію та пішло на вибори, то підписуйтесь на нас у Інстаграмі та Телеграмі. Це офіційна погроза. Сенсація! Виявилось, що політики брешуть.
Головного претендента на пост прем'єра Британії викликали до суду. Позивач стверджує, що Борис Джонсон брехав.
Борис Джонсон, колишній мер Лондона та колишній міністр закордонних справ, відповідатиме за свої слова. Під час кампанії за Брекзит він збрехав, що Велика Британія віддає Євросоюзу триста п'ятдесят мільйонів євро щотижня.
У дві тисячі шістнадцятому це був один з головних лозунгів прихильника Брекзиту перед референдумом про вихід Британії з Євросоюзу.
Британія досі розгрібає наслідки виступів Джонсона та його колег, які агітували за Брекзит. А тут ще й виявилось, що цифра у триста п'ятдесят мільйонів взята просто з голови. Тобто Борис порахував кількість волосся на своїй голові і помножив на кількість волосся під пахвами.
Як заявили у британському статистичному відомстві, реальна сума у три з половиною рази менша.
Згідно з британськими законами, за брехню, озвучену особою на державній посаді, може загрожувати довічне ув'язнення. А якщо рахувати за математичними стандартами Бориса Джонсона, то три з половиною довічних.
Але, незважаючи на тимчасові життєві труднощі, Борис Джонсон збирається поборотися за крісло прем'єра. Тож, хто він такий? Давайте розбиратися.
Здравствуйте, друзья! Меня зовут Борис.
Вітаю, Борисе, мене звати Майкл. Якщо ви думаєте, що Борису Джонсону доводиться кожну промову починати зі слів «Мене звати Борис», щоб ніхто не подумав, що перед ними Дональд Трамп, то ви маєте рацію. Але поведінкою Джонсон більше схожий на Олега Ляшка, Віталія Кличка, а для поціновувачів регіонального трешу Борис ще й схожий на Олексія Савченка. Самі дивіться, Борис Джонсон не тільки боксер, як Віталій Кличко, він більше, ніж боксер, він популістичний багатоборець. Єдине місце, де ви ніколи не побачите Джонсона, це за шаховою дошкою, бо стратегія та прорахунок на два кроки вперед – це не його сильна сторона, як показала історія з Брекситом.
What they do? Get, get me a ladder.
Якщо ж говорити про Олега Ляшка, то Джонсон, як і пан Олег, йде до простих людей та відчайдушно грає роль свого хлопця.
Пінг-понг винайшли на обідніх столах у Англії у дев'ятнадцятому сторіччі. Так, і цю гру називали «Віф-ваф».
Британія винайшла пінг-понг, тому нам треба вийти з Є С. Чому? Яка різниця? Ми винайшли пінг-понг! Негайно виходимо!
Привіт, народ! З вами Борис Джонсон і я в Лісабоні. Кажуть, тут народився сам Джеймс Бонд.
Не тільки народився, але й помер, коли почув, що несе Борис Джонсон. І саме в цьому місці Джонсон вже залазить на територію колишнього голови Миколаївської області Олексія Савченка, якому належить сенсаційне відкриття про те, що Конан Варвар родом з миколаївських степів.
Те, що відбувалося у нас, це не просто там з тих часів, коли був і Конан, про якого згадував Арнольд Шварценеггер.
Залиште розкопки та знахідки археологам і історикам. Давайте краще танцювати.
בידיים נשקשק ומרפק אל עוד מרפק, המותניים נסובב וכף נמחא. בידיים נשקשק ומרפק אל עוד מרפק, עם היד נמחא בקצב חה חה חה.
Науковці вже давно довели, що політик, який танцює як твій п'яний стрийко на весіллі, має кращі шанси бути обраним, ніж політик, який розказує про болючі етапи реформ. Єдине, що підкачало у Джонсона в цій грі у простака, балабола та людину з народу, це його повне ім'я. Олександр Борис де Пфефель Джонсон. Де Пфефель! Якось не дуже по-робітничому звучить.
Роботи почали зі світу вакансій.
Захоплюють світ. Вже з'явився робот-бармен. Чи це роботиня? Є робот, що сам миє вікна.
Робот-вантажник на складах Амазон. Робот-запалювальник свічок на Менорі.
І навіть робот-виконувач каверів Френка Сінатри.
Майже всі цікаві професії зайняті. Роботи вже замінюють казкових оленів для Санта-Клауса.
Ці зловісні роботи забирають у нас останній шанс на заробіток у Європі. Вони вже навчились акуратно збирати малину.
Такий робот за день може збирати двадцять п'ять тисяч малинин.
Скоро вони навчаться приганяти машини з Литви, і купа людей взагалі залишиться без заробітку.
Але нічого, в майбутньому польські роботи все одно будуть їздити до Англії, а наші – до Польщі. Роботи стрімко стають кращими за людей майже у всіх сферах. Вони ефективні, швидкі, не бідкаються, не розводять руками.
І не голосують за Опоблок.
Ха-ха-ха, так тобі і треба.
Незграбне тупе лайно! Ну, зате роботи не зможуть замінити людей у творчих професіях.
Пізно.
Це Relentless Doppelganger – єдиний у світі гурт, альбоми якого не треба чекати взагалі, бо він існує як безкінечний стрім, де нейромережа двадцять чотири години на добу генерує треки у стилі death metal.
Майже як Коломойський своє інтерв'ю. Ось і новий виклик для світового роботівництва. Нейромережа змогла написати дезметал. А чи зможуть вони зробити такого робота, який буде здатен це слухати?
І в зв'язку з цим постає нове питання. Що за божевільна нейромережа написала цю пісню?
Будь душою лучист, если ты журналист, и труби, как горнист, если ты журналист.
Ось тут під відео посилання на наші футболки.
А ось за цим посиланням наш спецвипуск про мімаси телебачення Торонто.
Так, отут, сходи подивись, там піструни.